Дуже неочікувано, насправді, і я не очікував, що буде таке рішення суддів, і взагалі, за думкою експерта, я не мав бути сьогодні в номінації. І все ж таки хотілося ще продовжувати змагання. Так вирішили судді, вони, напевно, праві, їм видніше, і я поважаю їхню думку і приймаю її. І, власне, журі, воно вже собі намалювало деяку картину, хто має дійти до фіналу, хто має виграти проєкт, і вони просто зараз будуть лишати тих учасників, які, власне, їм цікавіші, які їм більш до вподоби і які, на їхню думку, є сильними та достойними роботи своєї мрії.
Ну, очікувати е, свого вильоту це взагалі, ну, якось не приходиться, скажімо так. Звичайно, надіються завжди на краще, а готуюся до найгіршого. Ну, от і я го- очікував кращого, готувався, готувався до гіршого. Напевно, те, що <laughs> ніхто з суддів не підтримав, це, напевно, було найгірше, а все інше якось легше сприймалося.